Привіт! Проект SupraOracles, халявні токени. Поїхали. Це мультичейн Oracle, завдяки якому майже миттєво можна обмінювати дані між мережами Web два нуль і теперішньою, що нас жде в майбутньому Web три нуль. В проект занесли топові фонди, такі як Coinbase Ventures, Animoca Brands, Huobi, MasterCard. От прогорнувши, в принципі, тут ми можемо побачити їхніх партнерів. Досить таки крутий проект. Зараз вони запустили програму, посилання буде на неї в моєму telegram-каналі, а також в описі під відео, де можна заробити п'ятсот токенів Supra. Плюс зараз діє мультиплікатор ікс три, тобто в сумі ми фармимо тисячу п'ятсот токенів. Наша послідовність дій наступна буде. Заходимо на даний сайт, пам'ятаємо, силочка в описі. Нам потрібно тут буде зареєструватися. Реєстрація дуже проста. Пишемо свій е, емейл і придумаємо пароль. Продовжуємо. На пошту прийде підтвердження, потрібно буде зареєструватися. От як бачимо, ікс три бонус. Далі переходимо в цей от розділ Blast Off і відповідно починаємо проходити. Спочатку виконуємо завдання. В принципі, у нас тут буде інструкція, відео, все проходимо. Далі потрібно буде ще пройти кей вай сі. З цим трошки проблеми, але команда працює, все перевіряється, в принципі. Проходимо всі етапи і отримуємо наші токени. Додатково ви будете збирати оці зірочки, і вони нам знадобляться під лотереї на різні конкурси. Це свого роду щось типу білетів буде. Для отримання токенів потрібно буде пройти всі ось ці дані етапи, а також не забуваємо кей вай сі. Чому не варто боятися за свої дані? SupraOracles – це якийсь несумнівний проєкт, а в команди дуже багато партнерів і хороші інвестори. Такі є, тобто розлок, нам обіцяють через чотири-шість місяців. Так що довго не думаємо, швидко залітаємо, поки є можливість нафармити. З виконанням завдань не затягуємо, бо як можемо бачити, от я записую двадцять першого числа, тільки-тільки завдання почали появлятися. І от закінчиться через чотири дня одинадцять годин. Тобто не дуже так багато часу і не потрібно відкладати цей проєкт на потім.
Дуже всім дякую за перегляд відео. Заходьте на мій YouTube канал, підписуйтесь. Активчику можете зробити лайків, накидати коменти. Буде дуже цікаво прочитати вашу думку. Все, усім до зустрічі, до наступних відео.